В.Сухомлинський. Розділена радість. У Катрусі сьогодні велика радість. Понад рік хворів її татко. В лікарні лежав, 3 операції переніс. Мамі і Катрусі було тяжко. Не раз, бувало, прокинеться Катруся вночі й чує, мама тихо плаче. А сьогодні татко вже на роботі, здоровий і бадьорий. Радісно сяють Катрусині очі. Прийшовши до школи, зустріла дівчинка в дворі двох своїх однокласників – Петрика і Гришка. Зустріла й поділилась радістю. Наш татко видужав. Петрик і Гришко, глянувши на Катрусю, здивовано знизили плечима і, нічого не сказавши, побігли ганяти м'яча. Катруся пішла до дівчаток, що гралися в класи. Наш татко видужав, сказала вона, і радість засяяла в її очах. Одна з дівчаток, Ніна, з подивом запитала: Видужав? Ну то й що з того? Катруся відчула, як із грудей до горла підкотився важкий клубок, і дихати стало важко. Вона відійшла до тополі на кінці шкільного подвір'я і заплакала. Чому ти плачеш, Катрусю? Почула вона тихий, ласкавий голос Кості, мовчазного хлопчика, її однокласника. Катруся піднесла голову і, схлипуючи, відповіла: Наш татко видужав. Ой, як же це добре, зрадів Костя. Біля нашої хати в бору вже зацвіли проліски. Зайдемо після уроків до нас, нарвемо пролісків і понесемо твоєму таткові. Велика радість засяяла в Катрусиних очах.